Дорогі звягеляни, шановна громадо, прийміть щирі вітання з нагоди свят, що дарують віру в чудо, здійснення найзаповітніших мрій та вселяють у наші душі почуття надії і любові. З Новим роком та Різдвом Христовим! Завершується страшний 2022 рік, рік, який приніс для нас страшну війну. Він приніс багато викликів, втрат та болю. Це тисячі смертей, руйнування всього, що містить красу і життя, знищення будинків, випалювання цілих територій. Але разом з тим цей рік став для нас і вчителем. Ми навчились цінувати те, що маємо, пишаємось нашою величчю нашої стійкості нації, повернулися обличчям до нашої української культури та ідентичності. Ще один рік нашого життя став історією. Ми повернули місту його історичну назву Звягель. Я щиро дякую всім тим, хто навколо цієї теми об'єднався. У нас було дуже багато різних дебатів, але разом з тим я впевнений в тому, з часом ми оцінимо те значення, яке ми виконали і зробили у 22-му році, повернувши назву нашому славному місту. Незважаючи на всі труднощі, місто долало проблеми, створювало комфортне середовище, здобувало свої маленькі перемоги. Минулий рік змінив нас докорінно, згуртував і дав величезний поштовх для розвитку. І сьогодні, найперше, ми щиро вдячні нашим воїнам, захисникам, героям, які боронять нас, наші домівки, наші території. Ми сьогодні дякуємо нашим енергетикам, які працюють по декілька діб поспіль, щоб повернути місту світло після підступних ворожих атак. Ми дякуємо сьогодні нашим волонтерам, добродіям, які щодня допомагають у наближенні перемоги. Підприємцям і підприємствам, людям, які працюють сьогодні, не покладаючи зусиль, які не зупинилися під час складних випробувань, а потужно підіймали економіку нашої громади.
Ну і безумовно, ми сьогодні схиляємо голови перед героями, героями, які віддали своє життя за наше майбутнє, за нашу свободу, незалежність, які загинули від кривавих рук росіян. Загинули, щоб ми жили. Вічна їм пам'ять і вічна їм слава. Напередодні новорічних свят прийнято загадувати бажання і вірити, що вони обов'язково здійснюються. Я переконаний, що у ці новорічні свята і в цих побажаннях ми як ніколи будемо єдині, бо у нас єдине величезне бажання, щоб закінчилась війна і прийшов переможний мир. Хай Господь Бог благословить на здійснення цих мрій і бажань. Тож нехай наші бажання та мрії здійсняться уже в найближчому часі. Нехай здоровими та щасливими будуть ваші родини. Нехай 2023 рік принесе нашій громаді достаток, процвітання та розвиток. А кожному з нас мир, благополуччя, спокій, доброту, любов та злагоду. Дуже важливо бути об'єднаними, дуже важливо творити добро, дуже важливо, взявшись за руки, бути сильною нацією, з вірою у весь український народ, з вірою у Збройні Сили України йдемо у новий 2023 рік. З Новим роком та Різдвом Христовим, шановна громада! Хай Господь Бог благословляє всіх нас на здолання всіх труднощів і великих перемог у нашій країні, у нашій громаді, в кожній родині і для всіх нас. Слава Україні!